Мудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто витерпить до останку, той спасеться. І це Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світу, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святому місці, то читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а хто на покрівлі, нехай не сходить узяти речі із своєї хати, і хто в полі, хай не вертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим у ті дні. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Тоді буде скорбота велика, якої не було від початку світу аж понині, і та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто би не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені ті дні. І коли хто скаже тобі: глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лжехристи і лжепророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб коли можна звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам, отже, скажуть: ось він у пустині, не вірте. І як блискавка, що на сході блискає, вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід Сина Чоловічого. Де бо є труп, там і орли зберуться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І в той час, коли буде проповідуватися Євангелія по всьому світу, коли буде проповідуватися всім народам, тоді прийде кінець. І ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, ті, що на покрівлі, нехай навіть не злазять на долину, ті, що в полі, навіть не вертаються назад додому. Так буде прихід Сина Чоловічого. Дуже багато ми вже були свідками, знаєте, отих речей кінця світу. І свічки купляли, сіль закуповували. І це вже коли тільки його там не об'являли.
Але Господь Бог сказав чітко і конкретно і своїм учням, і всім нам: ні дня, ні години не знаєте, і навіть Син чоловічий не знає, але всі тільки Отець той, що на небі. Що це означає? Це означає, що поки ми в тілі, а Христос, друга особа Божа, який прийшов у цей світ з тілом і з душею, показав нам отой шлях, який людина має пройти, може пройти, і для чого її той шлях проходить. Бо каже Господь, хто витримає до кінця, той спасеться. Чому я так над цим наголошую? Хто витримає до кінця, той спасеться. Часом ми собі це думаємо, що <clears throat> є якісь труднощі, і мені треба їх ще трохи потерпіти, і воно вже там скінчиться, і це є дуже важно, так Бог нас учить. Трошки не про то. Тут, де є оці труднощі, де треба потерпіти, це те, що стосується твого соціального життя, соціального статусу, твого положення в суспільстві. Це для тебе. Чисто на землі. Господь Бог має на увазі, хто витримає до кінця, той спасеться. Уважно. Бо тому що Він сказав, що якби Отець не укоротив тих днів, днів випробування, то навіть багато з праведників відпали би. Тобто тут йдеться, що диявол нас буде спокушувати. І буде спокушувати не просто якимись там речами, іди вкради, іди зроби. Він буде показувати, будуть повстануть лжехристи і лжепророки, і будуть творити великі чуда. І багато людей підуть за ним. Ось це є страшно. Бо перед кінцем світу диявол буде випущений на свободу і буде творити різні чуда і різні справи для людей, які вони будуть чекати от всього того, що ми привикли, щоб наше вухо радувало, тішило. Ми через оту любов до обманутості стали популістами. Ми хочемо, щоб нас дурили. Ми хочемо відчувати себе обманутими. Ви скажете, ну, то не я.
Хіба ви не тішитеся, коли почуєте якусь таку новину, навіть не знаєте, чи вона правда, чи ні, але вона вам подобається. І бігом біжите з іншим ділитися. А ти чув, а ти знаєш, все, вже війна скінчилася, там вже договорилися, все, вже всі розходимося, бери шинель, пішли додому. От такими речами популістичними, такі, щоб тільки мені подобалися, от таке людина хоче слухати. І диявол, знаючи, що ми хочемо, що нас тішить, буде творити страшні діла, щоби піти за ним. І буде розказувати, як він буде міняти все для вас, на ваше благо. І багато людей підуть за тими лжехристами, за тими лжепророками. І Христос попередив своїх учнів, Він каже, якби Отець не укоротив тих днів, то і праведники би відпали. Отут якраз і є, хто витримає до кінця, той спасеться. І коли вам скажуть, що Христос десь там в пустині проповідує, не вірте, не йдіть. І коли будуть вам розказувати, що Христос прийшов у Київ і ходить по Хрещатику, не вірте. Бо прихід Сина Чоловічого буде так, як блискавка, що блискає на сході і її видно вже зразу аж на заході. Якщо ви десь спостерігали грозу увечері, то бачите, як блискавка блиснула, то воно зразу аж, скільки око охоплює, воно всюди туди і світло доходить. І дуже скоро. Так і буде прихід Сина Чоловічого. Тому і каже, навіть з поля не вертайся. Будеш на роботі, навіть не спіши додому, бо вже нікуди не треба буде спішити. <clears throat> Мені один раз було приснилося кінець світу. <laughs> Ну, наскільки, напевно, міг то зрозуміти. Ну, це було, не то, щоб страшно, а відчувалася така безпомічність людини, така сила, і я так відчуваю, що вже люди ще там щось бігають, суетяться, я кажу, та все, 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 вже нікуди не біжіть, вже все закінчилося. І я бачу, як Всі привичні нам речі, вони починають втрачати свою субстанціальність, та? Вони перестають, ну, якби розсипаються, так? І я бачу, що вже все те, що навколо було, воно так якби помало якби втрачає ту внутрішню силу і починає просто сипатися, як попіл, як пісок, розсипатися в ніщо. <clears throat> Тобто все, що людина може собі там думати, що кінець світу, якось треба пережити, щось там назбирати, якихось грошей, їди, свічок, <laughs> генераторів. Нічого не поможе. Пише Іван в Откровенні. І світ, який ви знаєте, розпадеться до первнів. Що значить до первнів? До атомів. Тобто всі з'єднання, які є, які ви знаєте, всі, от, цей хрест латунний, який має суміш у собі дуже багато елементів. Все, що є, залізо, дерево, алюміній, все, що є, пластмаса, все почне, молекули перестануть триматися одне одної і будуть розпадатися на атоми. Все, що було, все просто пропаде. Гроші, будинки, машини, вода, бензина розпадеться на атоми. Все, бо каже Господь, і бачив я нове творіння, новий Єрусалим, який Господь Бог приготував як місце життя Бога і людини. І Єрусалим, як невіста, що сходив з неба до свого жениха. Так буде нове творіння, яке Бог створить. Бо перше розпалося до первнів. Тобто спочатку все розпадеться, розсиплеться, і ми в тому числі теж помираємо і станемо перед Богом в духовному світі. І тоді побачимо духовний світ. І тоді побачимо, що робиться із світу матеріального, який розсипається, і буде земля подібна просто на купу попелу, без вогню. І потім Господь Бог, так як Він з пороху взяв і створив людину, і потім на очах всіх людей, які всі воскреснуть, буде створювати житло для Бога і людини.
Але це буде інше житло. Це буде інший спосіб. Але ті, що будуть по правиці, будуть бачити і торжествувати тому творінню. А ті, що по лівиці, будуть бачити отого ненажерливого червака, який буде поглинати всіх грішників. Бо якщо ж збудуєш, є будинок і твоя праця, і є сміття, яке, як відходи, яке вже не потрібне, відкинуть геть. І туди разом з тим сміттям підуть ті люди, які не витримали до кінця, які втратили віру в Бога, які перестали йти до Бога, а відволіклися на якихось земних чудотворців, які будуть творити чуда, які будуть обманювати людей, які будуть обіцяти на землі гори, мости. І ті підуть у сміттярку, підуть до пекла, місце, де нема Бога. Бо вони собі самі виберуть свою дорогу. Тому, хто має вуха слухати, нехай слухає. Тому кажу вам, хто витримає до кінця, той спасеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.